Привіт, ви на каналі Анютка. Сьогодні ми це все відкриваємо і пробуємо.
З чого починаєш?
Це я жвачка.
А що це таке є?
Тут намальований monster якийсь.
А що це є? Шоколадка?
Це є жулька.
Жуйка. Відкривай.
Ножнички такі. Не важко шити.
І що, добре?
Солодке.
Ну, да. Ну, воно таке, як желатин густий.
Солодке.
Який там тебе ще є?
Падає діду.
От є.
Ще є з таким монстром теж синім.
Угу. Угу. Добре. Що там ще будемо відкривати?
Ще є отакі жульки свинка Пеппа.
Яка вона по формі?
Теж свинка Пеппа, тільки
Вона у формі свинки, так?
так, лише голова.
Смачна?
Ще є монетки. Є отака і отака. З левом, ще з чимось. І тут шоколад. Простий шоколад. Ще є свинка Пеппа такі теж монетки.
Монетки, ну покажи їх дещо.
Монети. Пеппа. Ну, давай, розпочати.
Тут є мене.
Розклади їх тут на столі, так всі монетки, щоб було їх всі видно.
Тут ще є тут.
Так в цю сторону. Одну так, а другу другою стороною, бачиш? Вони там по дві однакові.
Це вже є таке.
І хто це є таке?
Тут є Джордж.
А то ще є, складай ще.
Тут є.
Ще тут складай.
Тут таке. Таке вже є.
А таке нема.
Таке нема. Таке є.
А з другої сторони?
Таке.
Та складай всі, навіть ті, що є, складай. Угу. Вони вже повторяються, тож на різному фоні.
З такого що нема. Тут є Джордж на конику.
Ну, відкрий, попробуй.
Це такі самі монетки, та як всі. Шоколадні.
Так, як шоколад, так?
Так.
Тільки що інші на вигляд.
Так.
Чи не хочеш пробувати? Ну, відкривай другий.
Гарно. Тут ще є собачий патруль. Такі монетки.
А покажи. Етикетку покажи спочатку. Що це у нас є за... Що це за монетки? Монети. Paw Patrol. Відкривай, пробуй.
Ціла гора склалася.
Угу.
Цілий поїзд склався.
Угу.
Це райдер, він керує всіма собачками.
Молодець.
Ще отут одна є.
Угу.
Просто такого ще нема. Ще є шоколадка з білочкою. Це такі маленькі шоколадки.
Дістань усі. Висип.
Не всі одинакові.
Угу.
І картонка. Таку. Одну попробую. Відпав.
Просто шоколад чи щось є? Чи є начинка?
Просто шоколадка.
Просто шоколад. А це що?
І ще є кіндер з дівчинкою Дідом Морозом. Зразу капсула.
Давай допоможу.
Новорічна ігрушка. От тут вся колекція. І нам попався сніговик. Зараз зібрати. Як це натягнути? І ще ниточка.
Не знаю, я такі ігрушки не граюсь.
Це просто карточка.
Угу. Тут, а от тільки ниточка для чого?
Ниточка можна тягнути.
Це має бути типу спідничка чи що якась така.
Спідничка така.
Це ось так. А ниточка для того, щоб до ялинки прив'язати.
Так.
Це вже на наступний новий рік будеш це прив'язати. Собі збережеш цю ігрушку.
Так покладу її там, де мої таблетки стоять, і все.
Ниточку. А, ниточку тут за шапочку треба прив'язати.
На шапочку.
Так.
Я так і думала.
Одну тут, іншу тут. І це потім до йолочки можна підвісити.
До ялиночки.
Так.
І на пальчик можна тягнути.
Супер.
І ще є кіндери собачий патруль. Тут їх три. Тут є собачка і поліцейським. Є з собачкою, що має трактор. І знову собачка з поліцейським. І ще таких два. І другий такий самий. Начну з тебе.
Відкривай.
Жовта капсула. Тут вся колекція резинок.
Ну, потримай так. Це резинки такі, так?
Так, стиралка, бо м'якенькі. І олівчики якісь.
Це олівчик чи що це таке?
Так, якби олівчик
Ні, це не олівчик, це просто кілька штук, їх разом з'єднувати можна. Ну, відкривай ще, зараз їх всі можна разом. Одно до іншого причепити.
з'єднати. Тут ігрушків нема, лише стиралки для олівчиків. Теж жовта капсула. Тут уже з дівчинкою.
Тако. Ну, отак можна з'єднати. І вже два є.
Знову така сама.
Давай. Вони як називаються тут? Рокі, Скай,
Це блоки, це скай, це маршал, здається.
Чейз.
Це мені найбільше подобається. Скай.
І така. І такі сніговик.
Сніговик.
<clears throat> І монетки.
Теж.
Кажи всім па-па.
Всім па-па і підписуйтеся на мій канал Анютка.